В понеділок о дев'ятій тридцять ранку до Шосткинського управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Депутатській.
По приїзду правоохоронці встановили, що сорокарічний водій автомобіля ЗАЗ рухався по другорядній дорозі та, виїжджаючи на перехрестя, не надав переваги у русі мотоциклу, який рухався по головній дорозі, та допустив зіткнення з ним. В результаті чого шістдесятичотирирічний водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості та був госпіталізований до Шосткинської центральної районної лікарні.
Того ж дня, тільки ближче до вечора, Д Т П трапилося по вулиці Кутузова.
Близько шостої години вечора до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Кутузова в місті Шостка зіткнулося два авто. На місце події оперативно виїхала група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група, бригада швидкої медичної допомоги та екіпаж рятувальників. Як попередньо встановили правоохоронці, сорокарічний водій автомобіля Ford Fusion під час виконання маневру обгін автомобіля Volkswagen Polo не дотримався безпечного інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення з останнім. Після чого виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль два під керуванням п'ятдесятидвохрічного водія. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди останній отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості та був доставлений до Шосткинської центральної районної лікарні. Водій автомобіля «Форд» попередньо перебував в стані алкогольного сп'яніння.
За обома випадками слідчими відкриті відповідні справи. Досудове слідство триває. На початку весни до поліції звернулись представники одного з шосткинських підприємств та повідомили, що хтось таємно зайшов на територію та викрав з технічної будівлі двісті метрів кабелю на суму більше ніж шість тисяч гривень. За вказаною адресою негайно виїхали правоохоронці, щоб встановити всі обставини події.
Провівши ряд слідчих заходів та всі оперативні дії, поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець тридцяти чотирьох років, під час обшуку вдома у якого було виявлено викрадений кабель. Все знайдене правоохоронці вилучили. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Минулого року в червні місяці вийшла постанова за номером сімсот тридцять вісім, якою було затверджено ряд порядків надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи. З початку дії цієї програми кількість позитивних рішень по наданню подібної фінансової допомоги українцям винесено близько шести тисяч разів.
На цей рік програмою передбачено надання мікрогрантів на суму, ну, тобто виділено коштів на суму більше ніж півтора мільярди гривень. Отримувачами можуть за цією програмою, за цим порядком можуть бути фізичні особи, які мають намір стати підприємцями, Або е, фізичні особи вже підприємці, або юридичні особи. Це стосується суб'єктів мікро і малого бізнесу.
Про середній та великий бізнес в даному випадку не йдеться, адже вищезазначена програма створена заради підтримки саме малих підприємців. При цьому надання мікрогрантів можливе лише на тих територіях, які не окуповані і де не ведуться активні бойові дії, наголошує пан Чернов.
Витратити цей грант можливо на придбання або лізинг обладнання, необхідного для провадження господарської діяльності, в тому числі і техніки, яка необхідна, ну, автотранспорту, скажімо так, яке необхідно для ведення господарської діяльності, не для власного користування, саме для ведення господарської діяльності. Це сто відсотків. Закупівля ліцензійного забезпечення сировини не більше п'ятдесяти відсотків від суми грантів, на послуги маркетингу та реклами не більше десяти відсотків, на, на оренду нежитлового приміщення для ведення бізнесу не більше двадцяти п'яти відсотків і оренда обладнання не більше десяти відсотків від суми мікрогранту.
При цьому однією з головних і обов'язкових умов для отримання гранту від держави є обов'язок грантотримувача створити як мінімум одне чи два робочих місця в залежності від суми мікрогранту, а це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До того ж, створений завдяки отриманому мікрогранту бізнес має працювати не менше трьох років.
І протягом цих трьох років цей один або два найманих працівника мають працювати у підприємця двадцять чотири місяці, два роки. Як тільки кошти заходять на спеціальний рахунок, який відкривається в уповноваженому банку, у підприємця вже є шість місяців, щоб їх витратити, і шість місяців, щоб прийняти на роботу працівника.
Якщо підприємець дотримається всіх умов, то надані державою кошти повертати буде не потрібно. Для того, аби спробувати свою вдачу, потрібно зареєструватися на сайті «Дія», де, дотримуючись інструкцій, подати заявку на отримання гранту. Після того, як банк перевірить ділову репутацію заявника, документи будуть передані в регіональний центр зайнятості для обговорення бізнес-плану.
В нашому випадку це Сумський обласний центр зайнятості, де створена комісія, яка проводить співбесіду з, ну, вже з людиною, яка хоче отримати цей, цей грант. Я не, не можу сказати, що це, ну, легкі гроші, скажімо так, тобто треба підійти з усією серйозністю. Але ті, хто мають намір серйозно займатися, проходять цей шлях.
Отримати грант можуть не тільки фізичні особи-підприємці, але і учасники бойових дій, нагадує наш співрозмовник.
Фізична особа-підприємець, якщо створює одне робоче місце, там видається сума від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч.
Для ветерана передбачено двісті п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти тисяч при умові створення ним одного робочого, нового робочого місця. Якщо це член сім'ї ветерана, учасника бойових дій, а членом сім'ї є чоловік або дружина, конкретно визначено порядком, то члену сім'ї може бути надано грант в сумі п'ятсот тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень. І умовою цього надання гранту є створення двох робочих місць. І якщо ветеран є підприємцем, діючим підприємцем, фізичною особою підприємцем, який провадить свою діяльність більше трьох років, то йому може бути надано мікрогрант в сумі одного мільйона гривень, до одного мільйона гривень, але при умові, що ним буде створено чотири робочих місця, на які будуть прийняті ветерани.
До речі, вже є статистика, яка говорить, що близько шістдесят відсотків наданих мікрогрантів, а це більше трьох з половиною тисяч, отримані діючими підприємцями. Частіше за все мікрогранти беруть під бізнес, пов'язаний зі сферою послуг, зокрема торгівлю, ремонт автомобілів, міні-пекарні, кав'ярні тощо.
У сільськогосподарських підприємствах громади триває зернозбиральна кампанія. Як вона проходить під час апаратної наради, розповіла Марина Геремес.
Аграрії нашої громади жнивують після буревію, який був на минулому тижні. Роботи на пару днів було призупинено, але ж на вихідних жнива знову продовжилися. Зараз молочать пшеницю озиму, якою вже обмолотили на двадцять три відсотки від її посівної площі, ріпак озимий, який обмолотили на двадцять відсотків від його посівної площі, та ріпак ярий, який обмолочено на сімдесят п'ять відсотків від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай обмолочено на шість відсотків та намолочено тринадцять тисяч триста дев'ять тонн зерна.
Про роботу закладів первинної ланки медицини під час апаратної наради доповів Олександр Мазур.
Минулому тижню центром первинної медичної допомоги було проведено дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять прийомів пацієнтів. Лікарями закладу було відкрито сто тридцять шість листків непрацездатності, створено дві тисячі двісті п'ятнадцять електронних направлень на обстеження та консультацію інших лікарів. Було виписано вісімсот п'ятдесят дев'ять рецептів за програмою реімбурсації та сімсот вісімдесят сім рецептів за повну вартість. Триває підготовка до опалювального сезону і Що стосується потопкової амбулаторії Чапліївка, то проводиться обговорення проєкту та готується документація. Заклад отримав вакцину проти кору, паротиту та краснухи.
Готуються до роботи в осінньо-зимовий період і в Шосткинській центральній районній лікарні.
Продовжуємо заходи по підготовці до зими. Зараз підготовили акти готовності суб'єктів наших до опалювального періоду, направили листа <clears throat> в інспекцію для затвердження цих актів. По котельній дитячій лікарні проєкт розробляється, то, що ми з вами погоджували, хоча там є питання, що треба обговорювати, бо щось проєктант не дуже понравилась наша пропозиція.
Також Олег Штогрин нагадав мешканцям громади правила безпечного вживання грибів.
В минулому тижні маємо перший випадок отруєння грибами, досить важкий, ну, слава Богу, хворий живий, ми його врятували, але звертаюсь до мешканців наших, не розслабляйтеся, все-таки гриби появилися, ну, треба ж дуже серйозно до цього відноситися. Людина сироєшків наїлася і, ну, дуже важкенький був. Звертаю на це увагу.
Як повідомила Антоніна Наймитенко, управління праці та соціального захисту населення працює щодо забезпечення деревиною окремих категорій громадян.
Стосовно забезпечення деревиною паливною учасників бойових дій та їх сімей, сімей загиблих. На минулому тижні працівниками управління нараховано державні допомоги за серпень-вересень двадцять третього року. У нас на обліку перебуває шість тисяч шістдесят сім осіб і на загальну суму нараховано тринадцять мільйонів сімсот сорок три тисячі.
За словами пані Антоніни, в громаді значно зросла кількість внутрішньо переміщених осіб.
На обліку в управлінні їх перебуває п'ять тисяч двісті вісімдесят, це на п'ятницю минулого тижня, а попередні дані п'ять тисяч двісті три, тобто у нас збільшилося значно переселенців за минулий тиждень. Також продовжуємо роботу із людьми, які беруть участь в державній програмі стосовно прихистку внутрішньо переміщених. Таких у нас людей в громаді сто дев'яносто сім власників житла. Вони на безкоштовній основі взяли до себе триста дев'яносто одну особу внутрішньо переміщених. За це вони отримують відшкодування від держави.